Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так. Ну що, сьогодні субота, 16 грудня. Зарізали ми свинку сьогодні ще одну, тому що треба звільняти місце, та й продавати потрібно, треба заробляти гроші. По-іншому ніяк. Тому зараз вже свинку я заніс туди, склав, вона остине, оброблю то. Як вже розберу все, то пізніше вам ще звідти ж заснімемо. А зараз зробимо невеличкий огляд і поговоримо, що ж таке трапилось з живою вагою. Ну не може ж бути так, що була 2 неділі назад ціна нормальна, а зараз капець. 75 гривень, нікому свині не нужні. Ну якось це дуже дивно, як на мене. Так, поїхали. Це наші ландрасики, нагадую. З них ми ось, наприклад, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І там не бачу крайній, чи є сосок, чи ні. Ось. Не бачу. Ну, непогані. Є тут ремонтні свинки майбутні наші. Ми їх, коли їм буде 6 місяців, провакцинуємо від паровірусної інфекції. Обов'язково. Їх, ну, як ремонтник, то треба двічі. І тоді будемо вибирати їм місце, з старушками будемо прощатися нашими, а цих будемо вже все ж таки собі залишати. Так, тут уже бачите двойку наших французьких п'єтренчиків. Ось дивіться, який потужний. Ти малий, ти один уже залишився, да? Ну і свинка ця. Цього кабанчика ми, дай Бог, все нормально, перед Новим роком будемо оприходувати. А цю свинку, дай Бог, також все нормально, то вихідні наступні, субота, прибираємо її. Так, це наші кантори. Зараз вам покажу. І тут кабанчик. Воно, ну, в принципі, в кожному виводку є такий хтось один, який дуже швидко набирає вагу, який дійсно, ну, гарно. Вони то всі непогані, в принципі, але в порівнянні з оцим, то, звісно, різниця відчутна. Він як ото у Стасяна тюльпанчик, той теж ріс у нього не по днях і не по часах, дуже швидко. Дивіться, який. Оце йому тільки 14 грудня було 7 місяців від народження. От такий кабасик. Так, тікайте. Бо зараз ви мені і штани знімете. А ти не міг раніше сходити по великому? Я ж тільки повичищав. Безсовісно. Так, зараз, друзі. Капець. Тільки вичистив.
Непогано, сподобалося мені оце. Подивимося, як заріжемо, який виход м'яса сала буде все ж таки з-під кантора, але я думаю, тут непоганий буде вихід, і салко таке буде рівненьке. Ну, подивимося, то заснімемо, покажемо. Так, це також у нас тут канторята наші. <clears throat> Знову ж таки, чому я кажу кантор? Бо знову ж там є індивідуми. Тому що спермадоза кнура кантора. От і все. А там схожі вони хай хоч на чорта лисого будуть похожі, аби тільки росли. От і все. Так, і зараз де наш красавчик тут? Де ти? А він диви, їсть. Дивіться. Що ти там? А? Красунька. Що ти? Ну, дай Бог, все нормально, то завтра ми її поважимо. Якраз буде, по-моєму, чи 6, чи 7 днів після того, як ми її останній раз важили. І по ній проведемо. Ну там, поки вона ще в мішок влазить. Звісно, форми в неї вже. Я ось тоді її поважу, ще й попробую вигуляти її, щоб вона пройшлась. Ну це, дивіться, яке. <laughs> Ну, от, ну що от їй не вистачає? Ну, наче росте потихеньку, а там подивимося. Я ж кажу, зважимо, воно покаже, що вона набрала там за 6 чи за 7 днів. Я просто подивлюсь, коли я перед цим те відео загружав, коли я її важив. Тоді в неї було 21 кілограм. То, наприклад, от дивіться, вона стоїть і ось ці. І є тут взагалі ось дивіться який. Цей ще більший оцих, що біля неї, дивіться який. І на фоні оцього кабанчика її взагалі не видно. Ну нічого, кнопку ми зважимо і покажемо, що вона виросте. От такі справи. Ну а що у нас, друзі, твориться з живою вагою? Як на мене, дещо незрозуміла ситуація, тому що, та й в принципі, багатьом, багатьом людям вона також незрозуміла. Ну як це жива вага 75 була перед цим, ну реально була і 85, і 80 гривень, і харківські хлопці ж приїжджали, брали по нормальних коштах, і взагалі питань не було. А зараз 75, йде новий рік, і нікому свині не потрібні. Ну, я якось не розумію. Завжди ж, ну, вони як затарювались, то вони, ну, хоча б ще до середини грудня вони тарилися фактично. Подивимося, можливо, ще там, <clears throat> ну, знаєте, їхнє пояснення, що ринки стоять, ринки завалені м'ясом, салом і торгівлі немає. Ну, не знаю я. Ну, багато це мені хто хлопців говорить, що все стоїть. Хоча теж ж таки, вчора з Полтави верталися, під'їхали до Маркетопта у нас тут. Ну, я вам скажу, люди виходять один із за одним із такими торбинками. Ну, тобто, те пояснення, що багато хто пише, що все, грошей немає, ну, щось мені, знаєте, немає грошей, це коли ми Як батьки розлучились там туди-сюди, як ми жили з мамкою вдвох, вона получала пенсію по інвалідності, да, свої там 30 років. І коли не було купити хліба за що, то купляли муку для того, щоб і самі пекли хліб. А там ото дійсно не було грошей. А коли виходиш з магазина і пакети тріщать, то ну, явно там гроші є, повірте. Або навіть зверніть в себе по своїх районах, скільки в нас нових машин із салонів. У нас вже із салонів беруть та і все, і нічого страшного. Тому казати, що прям немає грошей, ну, ні, гроші є. Грошей нема в пенсіонерів. Отам, де дійсно біда, там немає коштів, там біда. А всіх остальних, хто більш-менш десь щось шевелиться, хтось, то повірте, гроші є, я ж кажу. А коли, як, ну, я ж кажу, ми з мамкою тоді як жили, як не було грошей, то не було хліб за що купити. Ото купили мішок муки і... А там взагалі тоді, я пам'ятаю, така ще ситуація з цією перекомісією в неї. Вона проходила, а тоді 3 місяці чи 2 місяці жде, поки прийдуть справки, поки пенсійний. Ну, це мраки були. Ну нічого, пережили, вижили, все нормально, живі, здорові. Аби здоров'я було. Хоча б на цьому рівні, як є, а як далі буде, воно покаже. От такі справи. Але, ну, знаєте, да, і оце ж дзвонить ось до мене, ну, день назад, наприклад, мабуть, жіночка там дзвонить одна, та мої знайомі так і так у вас купляють м'ясо, сало, а ви не виручите. Кажу, ну, чим треба допомогти, ну, не питання. А ви не купляєте свиней? Та кажу, ні, я своїх ріжу потихеньку, та й все. Ну, а може хоч дасте номер, хто бере. Та ну дам, то есть це не питання. Напишіть мені на Viber, я вам поскидаю всі контакти. Бо вона каже, кому не позвоню, а там, каже, свині гарні такі кілограм по 180, або 70, кажуть, або 75. А тоді, та і свиней у нас багато, і їхати ми не хочемо. А тоді, каже, як чують, що я їм кажу, та в мене ж і віса є свої, і зважимо. А як, каже, чують, що ваги ще є свої, то все, каже, навіть балакати не хочуть. Ну, кажу, хорошо, пишіть на Viber, я вам скину номера. Поскидав я номера, дзвонив вона вечором, так і так. Ні, каже, нікому свині не нужні. Один, каже, оце, каже, з Харкова Гена, реально, каже, сказав, зачем мені, каже, їхати до вас у Чутівський район по свиней, якщо я тут по місцю із свинокомплекса по 75 наберу скільки свиней, скільки мені треба. Все. От і все пояснення чоловіка. Ну, тобто, хоч правду сказав, він ніколи, він, то есть, да, були в нього там намагання зо мною даже, типа, купити не через ваги, ну, не вийшло.
Та й все. То ми от одважилися, і в подальшому він тільки через ваги я йому здавав. То тут він, да, реально людині каже, мені зараз свині не потрібні, і навряд чи зразу після Нового року він зможе щось купляти, тому що, каже, свинина є. От така ситуація. Як воно буде далі? Ну, будемо дивитися, аналізувати, читати. От такі справи. Тому зараз йду, приведу себе в порядок і порозрізаю далі ще сало, м'ясо. Відповім на деякі коментарі підписчиків, тому що там один написав, що дуже дешево у мене сало. Чи ціни взагалі. Ну, не знаю. Хто знає, я вже неодноразово говорив на відео, що ціни я не під когось не підстраюсь, я сам їх для себе вираховую. У мене є для цього табличка в Excel, у мене є програма на телефоні, і в мене ще там є в Excel ще одна там табличка. Я там все вираховую, тому ціни я беру не з потолка, в принципі, мене дана ціна влаштовує, і я думаю, людей так же само. Якщо ж взяти, наприклад, там знову ж таки один підписчик писав, що ціна на підчеревину в Харкові 280-300 гривень, да? Ну, я її продаю по 190, в принципі, я ж знову ж таки повторюсь, мене вона влаштовує ціна. Ну і думаю, тих людей, які купляють у мене. Ось такі справи. І відправляємо новою почтою, пробуємо по-різному. І OLX, і нова почта, і ще там додатки. Для того, щоб, як то кажуть, максимально широке коло людей охопити і донести інформацію, що є у нас наша продукція. Для того, щоб щось реалізувати самому, щоб не здавати. Коли реалізовуєш, там трошки цікавіше виходить. От такі справи. Тому до зустрічі вже на кухні. Безпосередньо покажу вам м'ясо, сало, отбивна знову ж таки шикардосовська. Сала немає. Сало тоненьке, але гарно впікає. Робимо все як для себе. Не економимо на газу, тому що багатьох вже знову ж таки зараз знаєте, як роблять. Але побігнали, почернили, одмили і все. А сало в даний момент як підошва. Ну, ми так не робимо. Добре, друзі. До зустрічі на кухні. Так, друзі, ми на кухні, вже все фактично приготував для реалізації, дещо вже взагалі порозважував. Так, поїхали по цінах. Ніжки 50 гривень кілограм, фарш 160 гривень кілограм, ребра м'ясні гарні 170 гривень, відбивна 190 на кісточки, ошийок 200, кістки 30 гривень кілограм, голова 35, але фактично останнім часом ми їх більш на переробку пускаємо. Задочок, ось дивіться, який гарне яблучко, сердечко, оце що в задочку, задок 180, отакі внутрішні вирізки 200, лопаточка, дивіться, яка бомбова, 170 гривень. Так, поїхали далі. Підчеревина 190, дивіться, яка.
І зараз ось вам покажу, ось дивіться, яка підчеревина. Підчеревина 190 і обичне сало 130. Все. Воно не товстеньке, гарненьке, їсти взагалі, дивіться, жопка біленька, все чітко, як масло. От така справа. Тому потрібно працювати і тільки працювати, по-іншому ніяк. Звісно, щоб, наприклад, самому почати продавати, ну, важкувато почати, скажу так, тому що і багато людей ріже, і, наприклад, ну, треба і вправитися, і зарізати, і приготувати, і, ну, багато, важкувато. Але таким чином можна щось заробити. Тому що, якщо ви будете, наприклад, лише, ну, знову ж таки, в залежності від вашого об'єму, від ваших потужностей, скільки у вас поросят, яка у вас кількість свиней. Тому що, ну, якщо у вас буде 200 голів, відповідно, ви ще самі і не пропустите через свій ринок, тому що він, наприклад, у вас там 50 зараз, через тиждень ще 50 буде готово, ну, це буде більш важко. То краще інколи і шабаям здати, <clears throat> і забути, чим морочить голову з цим. Взагалі, ну, я ж вже неодноразово це говорив, мені подобалося здавати шабаям, чим, що вони приїхали, тобі гроші заплатили і поїхали. Все, питань ніяких немає. Ну, якось так, коротше. Як воно буде далі, ну, буде видно. Нам треба працювати, поки є можливість, а там час покаже. Добре, друзі, отаке відео. Ціни, комусь дешеві мої ціни, комусь дорогі. Де ще, ну, так, я так і не поняв той коментар, якщо чесно, що дуже дешево. Не знаю, нормально все там виходить. За мене переживати не потрібно. Такі справи. Добре. Щасливо, друзі, працюємо далі.